Мої вітання усім. Мене звуть Анна Валевська. Поговоримо про нашу улюблену рубрику вже особливості місцевого самоврятування і про е, моїх улюблених і любімих просто депутатів від «Слуг народу», які дупля не ріжуть, куди вони потрапили і для чого вони взагалі <laughs> потрібні. Бо е, всі ми президенти аж так сильно, що е, не те, що нікого послати, а нікому робити. І ніхто не знає, що власне має де робити. От чому я завжди кажу, що дуже важливо нам розуміти, кого ми обираємо і що відбувається, коли абсолютно ліві люди потрапляють не на своє місце. Як от, наприклад, зелені потрапили у Верховну Раду України абсолютно випадково і масово. Так от, Ігор Васильєв є такий народний депутат України від Сумщини. Як ви думаєте, за що він дуже сильно взявся? Взагалі, варто помітити, що депутати почали активно дуже розказувати про свою роботу в соціальних мережах, зокрема в Tik Tok. Я не знаю, кому там на Сумщині особливо тут настільки активізувалися обстріли, кому там думається, що, можливо, треба їм думати про свою впізнаваність, показувати якусь бурну діяльність, свою роботу, можливо, десь там хтось марить виборами, але варто зазначити, що активно почали вести сторінки, там під музику, кудись ідуть, щось роблять, ну, в найкращому стилі такого, а, такої показухи, типу ми щось робимо, голова обласної ради там під музику десь ходить, туди пішов, сюди пішов, і так от, типу, для лохів, щоб думали, що я тут такий щось так роблю натхненно і в ритмі, в ритмі танця. Так от, давайте розбирати по суті, аби нас з вами не мали за лохів і за дурнів, по суті розбирати, хто що робить за наші з вами гроші. Так от, Ігор Васильєв взявся дуже сильно і натхненно, як ви думаєте, можливо, взявся за проблеми переселенців, яким розбили хати вщент на а, кордоні і яким, по суті, на четвертому році війни просто нема куди їхати. Ну, не, не зробили ми нічого для цих людей, ніяк не передбачили, що в нас багато людей залишиться без житла. Механізми компенсації житла не працюють, бо нема комунікації з урядом, бо Верховна Рада не розуміє, що уряд вона наняла на роботу, призначила міністрів, вони мають працювати, вони виконавча влада, Верховна Рада їх контролює, каже їм, що робити. От, і таки комунікується таким чином проблеми людей, які виливаються або в закони, або в постанови Кабміну, і воно працює. Немає цієї комунікації, немає розуміння, немає механізму компенсації гарного, нормального розбитого житла на прикордонні. Тому що є багато місць, куди просто неможливо фізично доїхати.
і зробити обстеження. А акт обстеження, він необхідний для того, щоб людина мала, хоча б могла претендувати на компенсацію. До того ж, поки людина подає документи на пошкоджене житло, її житло розбивають, добивають, і це в неї вже знищене житло. Механізму змінити це теж немає. Так, десь можна долетіти дронами, десь обстежують, але переважно те, що я говорю з людьми з прикордоння і з головами громад, механізм цей дуже-дуже недосконалий. І питаю ж я, в нас же ж є народні депутати, які мають якраз забезпечувати роботу цих механізмів і контролювати роботу уряду, або щось законодавчо змінювати. Питання, питання залишається в повітрі, бо ніколи народним депутатам, ви не знаєте, чим зайняті? Ні, не е, того, щоб прописати і добитися особливих умов для бізнесу на прикордоння, на прикордонні, який теж зараз є різниця, так, бізнес працює в Хотіні, чи бізнес працює в Івано-Франківській області, чи у Львівській, чи Закарпатській. А працює він на однакових умовах, бо теж за чотири роки ми не спромоглися народити ніяких механізмів, їх прописати, ухвалити і зробити робочими. Немає особливих умов для підприємців, немає куди нам діти наших переселенців, вони приїжджають, там десь їм пропонують якісь гуртожитки на кілька днів, на три, а потім, ну, десь, може, ще є якісь мобільні містечка і те побудовані за рахунок наших партнерів європейських переважно, і все. Ми приїхали, пофоткалися, що ми тут зробили модульне містечко, а питання системно не вирішили, і воно не вирішується. А тим часом народні депутати України, такі як Ігор Васильєв, займаються питанням, увага, як же ж називатися сумчанам? Ігор Васильєв дуже переживає не за підприємців, не за переселенців, а за те, як правильно називатися сумчанам, попри те, що він в Сумах навіть не живе. Дуже йому болить, болить йому щось. І він не сидить, склавши руки, щоб ви навіть не думали, як ми з вами. А він а, подає запити і листи. Ну, не туди, куди треба. Ну, не про переселенців він думає, не про бізнес, не про те, що буде з Сумщиною. Тут буде сіра зона, санітарна, далі, як громади взагалі є бачення, що в нас буде. У нас є якесь, хоча б якесь бачення, я вже не кажу про стратегічне, на крок хоча б, що далі буде в громадах із цими громадами. Ні, нам треба писати листи в Інститут національної пам'яті, в мовні інститути, скрізь, де тільки можна.
Ти пишеш мені письма, такі печальні, Ігор Васильєв. Пише Ігор Васильєв усім, ким, куди може, усіх питає. Дуже важливе питання. Питання життєво необхідне для сумчан. Як називатися? Сумчани, сум'яни, сумці чи ще якось? Приймається от народний депутат, розумієте? Це називається профанація. Бо замість того, щоб він на своє мі-, ти зайняв місце, ну, назвався, кажуть, взяв м'яч, так, будь ласка, е, назвався грибом, ну так давай лізь в кузов. Ти назвався народним депутатом, ти пішов, то, будь ласка, давай, працюй. Ні, ну звільняй місце, визнавай свою неспроможність. Він не займається питанням, які важливі зараз для виживання регіону, який обстрілюється втричі більше. Навіть якщо порівнювати там період попередній, не знаю, ну там в яку осінь, навіть зиму. Ми не займаємося вже питаннями для виживання важливими для людей. Де жити? За що жити? Як виживати людям, бізнесу? Ми пишемо скрізь листи, поясніть же нам, як називатися. Це нерозуміння повне того, хто ти, де ти знаходишся, які в тебе повноваження, які в тебе функції. Ти народний депутат України. Будь добрий, відкрий, будь ласка, погугли. Погугли, якщо ти за п'ять років не вивчив свої повноваження, що ти туди потрапив під зеленими е, прапорами. Погугли просто повноваження депутата Верховної Ради та функції місцевого самоврядування. Ти не маєш права лізти в функції. Люди обирають депутата Верховної Ради, щоб він вирішив їхні питання, ті, які я перелічила, зокрема, і не тільки ці. А місцеве самоврядування, інструменти місцевого самоврядування, такі як місцева рада, такі як громадська рада, це є інструментами саморегулювання, забезпечення діяльності на місці громади. Вона сама визначає, як їй діяти, куди їй свої гроші витрачати і як називатися. Громада теж сама визначає через оці інструменти місцевого самоврядування. Ти не можеш зі свого рівня ніяк туди впливати. Це різні рівні. Царя нема. Не в нас, слава Богу. Всьо. Коли народний депутат приїжджав, там усіх е, пригощав, лавочки ставив, всі бухали, е, то вже немає цього часу, слава Богу. Розумієте? Це не месія, не начальник, не оттуда, не щось таке. Це функція. Є людина, має виконувати функцію. І ніяк не впливати на місцеве самоврядування і не займатися вирішенням не своїх питань.
Він просто тупо, не розуміючи, для чого люди його обрали, не розуміючи своєї функції, робить взагалі не те. Ну, уявіть, ви приходите до стоматолога, він починає вас оглядати там в іншому місці. Ви кажете, не, мені не там, мені тут болить, мені треба рвати. Він каже, ну там, давайте потім, жінка, що у вас там болить, мені тут треба ось. Що мені там ті переселенці, мені треба як називатися сумчанам вирішити. Мені отут вас треба оглянути. Це просто людина не розуміє свого профілю, свого місця, своїх функцій. Ну так погугліть вже хоч на п'ятому році. За п'ять років перебування в Верховній Раді можна вже було роздуплитися і погуглити, хоч навіщо ви там є. Розумієте? От коли ми е, вибираємо людей, невідомо чим думаючи, ну так актори, ну так хай побудуть політиками. І потім, що вони нам роблять? І що вони нам мали би робити? Велике, велику знайшов проблему, як називатися. Без тебе знатимуть, як називатися. Це не зараз не основне, це і в іншій площині вирішується. Не ти маєш це робити. Люди, пильнуйте за тими, кого ви обрали, і бийте по руках, якщо самі не доганяють.